Привіт-привіт! Вже стартувала основна сесія ен ем те і вже відомі перші зливи завдань ен ем те з математики, тому сьогодні попрацюємо. Мене звати Марія Петруня, ми сьогодні розв'яжемо завдання першого варіанту за сімнадцяте травня.
І так, перше завдання: розв'яжіть нерівність сім в степені х менше або дорівнює одна сорок дев'ята. Показникове рівняння ми зводимо до однієї основи, застосуємо властивість від'ємного степеня. сорок дев'ять – це сім у другому, одна сорок дев'ята – це сім у мінус другому. Тобто сім в степені х менше або дорівнює сім в мінус другому степені. сім більше одиниці, тому знак нерівності не змінюємо. Х менше або дорівнює мінус два. Кружочок зафарбований, мінус два, штрихи вліво. Отже, проміжок від мінус нескінченності до мінус двох включно. Це відповідь Г. Друге завдання. На діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми, визначте, у скільки разів кількість працівників віком від двадцяти до двадцяти дев'яти років перевищує працівників, яким шістдесят і більше років. Як бачимо з діаграми, це шістдесят-сімдесят років. Подивимося на діаграмі. Кількість працівників двадцять до двадцяти дев'яти років – це тридцять шість працівників. шістдесят сімдесят – це у нас чотири працівника. Щоб дізнатися, у скільки більше, ми розділимо тридцять шість, поділимо на чотири, це буде дев'ять. У дев'ять разів працівників віком шістдесят сімдесят років більше, ніж працівників двадцять двадцять дев'ять років. І це у нас відповідь Г. Третє завдання. Сторона С Д паралелограма Б С Д утворює з прямою А Д кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ми бачимо це на малюнку. Визначте градусну міру кута М А Б. Теж він позначений на малюнку. Кут п'ятдесят п'ять градусів і кут Б А Д – це відповідні кути при паралельних А Б і С Д та січній А Д. А отже, вони рівні, кут Б А Д дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Нам невідомий кут Б А Д, який треба знайти, це буде суміжним з кутом Б А Д, тому він буде дорівнювати сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять градусів, сто двадцять п'ять градусів. І це відповідь А.
Четверте завдання – модуль два відняти вісімдесят на нуль цілих одну десяту. Так як це модуль, тому можна відразу відкинути два варіанти відповіді від'ємних і обчислити модуль два мінус вісімдесят помножити на нуль цілих одну десяту. вісімдесят на нуль цілих одну десяту – це вісім, два відняти вісім – це модуль мінус шість, модуль мінус шість – це шість. Трикутна призма має, бачимо на малюнку трикутну призму, в основі лежить трикутник, і в неї дві основи А, Б, С і Д, Ф, Е намалюю, і бічні грані. У нас будуть три бічні грані, ну і ця попереду, да, бічна грань, три. Тому відповідь – дві основи та три бічні грані. Дуже легко. Наступне завдання. На рисунку зображено графік функції y рівне f від x, визначений на відрізку від мінус п'яти до п'яти. Позначте властивість, яку має функція. Перша властивість набуває лише додатніх значень. Це неправильне твердження, тому що графік нашої функції знаходиться як вище осі іксів, так і нижче осі іксів, де е, функція набуває від'ємних значень. Неправильно. Парна. Парна функція, як ми знаємо, симетрична відносно осі О Y. Тобто, якщо ми складемо як листочок по Y, то наші дві частини графіка повинні співпасти. Як ми бачимо, це не так, тому це твердження теж невірне. Наступне, має дві точки екстремуму. Де це екстремум? Коли графік робить або ось так хвилю, або ось так хвилю. Тому дивимося. Є у нас такі ось одна точка екстремуму, ось інша точка екстремуму. Тобто має дві точки екстремуму, це правильна відповідь. Які з наведених тверджень є правильними? Стосується прямокутника. Перше. Діагоналі будь-якого прямокутника є бісектрисами кутів. Подивимося. Проведені у нас в прямокутнику діагоналі і бачимо, очевидно, що ось цей кут не дорівнює цьому кутові, тому це твердження неправильне. Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на чотири рівні частини. Подивимось на другий прямокутник. Дійсно, це чотири трикутника, але вони рівні ось так парами.
Тому ці, це твердження теж неправильне. І наступне третє. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні. І це твердження правильне. А, тому наступне завдання. <clears throat> Потрібно обчислити корінь з такого виразу корінь з двох мінус п'ять до квадрату. Застосуємо тотожність корінь із а до квадрату дорівнює модуль а. Корінь корня із два мінус п'ять до квадрату дорівнює модуль корінь з двох мінус п'ять. Потрібно зрозуміти, яке це число в модулі, додатнє чи від'ємне. Корінь з двох менше, ніж п'ять, тому що п'ять – це корінь із двадцяти п'яти, тому і різниця буде менша нуля. Міняємо місцями п'ять мінус корінь двох. Це наша відповідь, і це відповідь Б. Ціна акцій компанії зросла на десять відсотків від її початкової ціни. Якою була початкова ціна цієї акції, якщо її ціна тепер становить дев'ятсот дев'яносто гривень? Нам потрібно знайти початкову ціну. Нехай початкова ціна буде х гривень. Тоді, коли її підвищили на десять відсотків, а це нуль цілих одна десята х гривень, то стало дев'ятсот дев'яносто гривень. Ми будемо мати тут таке рівняння. Х плюс нуль цілих одна десята х дорівнює дев'ятсот дев'яносто. І швиденько розв'яжемо. Так, одна ціла одна десята х дорівнює дев'ятсот дев'яносто, х дорівнює дев'ятсот дев'яносто поділити на одну цілу одну десяту. Звідси х буде дорівнювати, нам треба дев'ять тисяч дев'ятсот поділити на одинадцять, і це буде у нас дев'ятсот. І це відповідь А, початкова ціна товару дев'ятсот гривень. У прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром у початку координат, якій належить точка А нуль, нуль, п'ять, яка з наведених точок належить цій сфері. Що нам говорить точка А з координатами нуль, нуль, п'ять? Те, що радіус цієї сфери буде дорівнювати п'яти. Отже, будь-яка точка, яка від центра, це від точки нуль, нуль, лежить на цій відстані, буде належати нашій сфері. І це, е, точка нуль, нуль, мінус п'ять. І це відповідь В.
Обчисліть суму коренів рівняння п'ятнадцять на х плюс три до квадрату відняти триста сімдесят п'ять дорівнює нуль. Подивимося на це рівняння. Навіщо нам такі величезні числа? Тому ми візьмемо і поділимо на п'ятнадцять. В результаті у нас вийде х плюс три до квадрату відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Х квадрат плюс шість х плюс дев'ять відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Зведемо подібні доданки. Буде х квадрат плюс шість х мінус шістнадцять дорівнює нуль. Це зведене квадратне рівняння. Застосуємо теорему Вієта. Це рівняння має корені, які в сумі дадуть нам мінус шість, а при множенні дадуть мінус шістнадцять. Це два числа мінус вісім і два. Мінус вісім на два – мінус шістнадцять, мінус вісім плюс два – мінус шість. В результат нам потрібно записати уважно суму цих коренів. Мінус вісім додати два. Це буде мінус шість. І це відповідь Г. Периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, а його висота дванадцять. Визначте довжину у сантиметрах меншої діагоналі цього ромба. Нехай у нас ромб А Б С Д, і в ньому проведена висота С К. У нас відомий периметр цього ромба вісімдесят сантиметрів. І ця висота С К, яка дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайти потрібно діагональ А С меншу, А С меншу діагональ. Знаючи периметр, що ми можемо знайти? Звісно, ми можемо знайти сторону ромба. Сторони ромба всі рівні, тому ми можемо позначити будь-яку сторону, наприклад, Б С, вона буде дорівнювати периметру поділити на чотири, тобто двадцять сантиметрів. Це всі сторони, і Б С, і А Б, і С Д, і А Д. Висота у нас дорівнює дванадцять. Тому з трикутника Б К С, він прямокутний, ми знайдемо за теоремою Піфагора С К.
Б К квадрат. Це катет, тому від гіпотенузи, від квадрату гіпотенузи, тому від квадрату, від квадрату гіпотенузи віднімемо квадрат катета. двадцять в квадраті чотириста, відняти дванадцять в квадраті сто сорок чотири, це у нас буде двісті п'ятдесят шість, отже, Б К буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Якщо Б К шістнадцять, а А Б двадцять, то тоді на відрізок А К нам залишається двадцять відняти шістнадцять, тобто чотири сантиметри. Підемо в інший трикутник, трикутник А К С, він теж прямокутний. І за теоремою Піфагора знайдемо нашу меншу діагональ А С квадрат. Для цього трикутника це гіпотенуза, тому нам треба додати квадрати катетів. чотири в квадраті шістнадцять, дванадцять в квадраті сто сорок чотири. Отже, це буде сто шістдесят. Щоб знайти А С, нам потрібно знайти корінь з ста шістдесяти. З цього числа корінь не добувається, тому відразу ми прибираємо відповідь В, відповідь Г, і вже нам буде підказка. Це або корінь з п'яти, корінь з десяти, або корінь з десяти. Ми бачимо, що це число дуже добре розкладається на шістнадцять і десять. шістнадцять виносимо, це буде чотири корня з десяти. І це наша відповідь Б. Тринадцяте завдання. У геометричній прогресії Б Н невідомо, що Б перше дорівнює тридцять два, Б друге дорівнює вісім, а обчислити нам потрібно частку Б п'ять і Б сім. Знаючи два послідовних члена, ми можемо знайти знаменник. Це буде b друге поділити на b перше дорівнює три, вісім поділити на тридцять два, скоротимо одна четверта. Щоб знайти б п'ять, скористаємося формулою n-ного члена, це b перше на q в степені на одиничку менше в четвертому степені. А отже, нам потрібно тридцять два помножити на одну четверту в четвертому степені. Тобто тридцять два перших помножити на одну двісті п'ятдесят шосту. Скоротимо, і ми отримаємо одна восьма.
Щоб знайти b сьоме, можна, звісно, скористатися формулою n-ного члена, а можна b п'ять двічі помножити на q. І це буде одна восьма помножити на одну четверту помножити на одну четверту, це буде одна сто двадцять восьма. І залишиться нам дізнатися частку b п'ять на b сьоме. Нам потрібно одну восьму поділити на одну сто двадцять восьму. А поділити, це означає помножити на обернене число. Скоротимо і виходить шістнадцять. А шістнадцять – це відповідь Д. чотирнадцяте завдання. Розв'яжіть систему рівнянь, і в розв'язок нам потрібно буде записати суму. Уважно. Дивлячись на цю систему, здається, що це дуже якась важка система, але це не так, якщо її трішки спростити. Попрацюємо з першим рівнянням. Перше рівняння у вигляді пропорцій, тому застосуємо основну властивість пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отримаємо таке рівняння п'ять ікс дорівнює два ікс плюс y. Друге рівняння перепишемо. Перенесемо невідомі вліво, відомі вправо. Перенесемо ікси вліво, числа вправо. Коли переносимо, не забуваємо змінювати знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, отримаємо систему три ікс відняти y, чотири ікс відняти y дорівнює мінус два. І ця вже система виглядає набагато простіше. Помножимо перше рівняння на мінус одиницю і створимо умови для методу додавання. Додамо ці два рівняння. Мінус три ікс плюс чотири ікс це буде х, y знищиться, дорівнює мінус два ікс, знаємо. Підставимо у перше рівняння. Сюди. У нас вийде, що три помножити на мінус два мінус y дорівнює нуль. Отже, мінус шість мінус y дорівнює нуль, y дорівнює мінус шість. Це наше х нульове, це наше y нульове, а в результат не потрібно записати суму. Мінус два додати мінус шість буде мінус вісім. Отже, це відповідь А. П'ятнадцяте завдання – це у нас логарифми. Потрібно обчислити значення виразу логарифм за основою п'ять добутку п'ять а б. Якщо відоме значення логарифма за основою п'ять а на b, яке дорівнює нуль цілих сім десятих. Застосуємо Властивість логарифма. Логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Тож розпишемо логарифм за основою п'ять числа п'ять плюс логарифм за основою п'ять, а добуток А на Б залишимо, тому що відоме наше значення. Логарифм за основою п'ять числа п'ять – це, як відомо, одиничка, а логарифм за основою п'ять числа А Б нам відомо нуль цілих сім десятих плюс нуль цілих сім десятих. А це дуже просто одна ціла сім десятих. І це відповідь А. Це була перша частина, тестова. Чекайте на другу частину.